Вітаю! Ми студентки Івано-Франківського медичного фахового коледжу.
Вирішили зайнятися питанням важливості збереження великих, малих та середніх річок України.
В межах Івано-Франківської області протікає близько 132 річок, проте екологічний стан задовільний переважно в гірських районах. Що ж тоді не так з рівнинними річками області? Перш за все, це дія антропогенного чиннику, через який багато річок у місті перестало існувати. Внаслідок трудової діяльності селян у Крихівцях зникла річка Млинівка, від якої залишились лише рештки мосту та бордюри. Неподалік Німецького озера теж можна зустріти потічок, який на межі зникнення через байдужість людей. Варто також згадати про стічні води, які чинять значну загрозу для водних екосистем та людей, зокрема про річку Саджава, що протікає в Долинській громаді. Нещодавно там зафіксували перевищення норм за вмістом пестицидів, азоту амонійного, а також ендосульфану, антрацену, флуорантену. Це спричинило нестерпний запах та відсутність риби, комах і жаб там.
А як щодо річок Запоріжжя? Місто гордиться могутнім і широким Дніпром, четвертою за довжиною річкою в Європі, що має численні притоки й затоки, живить області електроенергією та є справжнім символом регіону. Та сьогодні Дніпро майже недоступний для людей. Із початком повномасштабного вторгнення через постійну загрозу обстрілів судноплавство зупинилося, а цивільні перестали користуватися човнами. Ситуацію ще більш ускладнює підрив Каховської ГЕС. Рівень води знизився, а річка зазнала серйозного хімічного забруднення. Не краща ситуація й із меншими річками. 12 травня 2025 року в районі Калантирівки на річці Мокра було зафіксовано масштабне забруднення річки, яка була вкрита товстим шаром темної речовини. З-під чорної маси отруєної субстанції ледь пробивалася течія води, у водоймі зафіксована гибель риби. Ця річка також стрімко висихає. Це шкодить екології навколишнього середовища, організмам, що проживають там, і, звісно, людям.
Підсумуємо, водойми не тільки джерела води, а життєво важливі артерії нашої планети. Зберігаючи водойми, ми зберігаємо біорізноманіття та стабільність екосистем, забезпечуємо наше майбутнє питною водою, підтримуємо діяльність галузей економіки, зокрема сільського господарства, промисловості та енергетики. Річки та інші водойми є чудовою рекреаційною зоною, до якої потрібно відповідально ставитись. Перш за все, це раціональне використання води. Під час приготування їжі, вмивання та очищення вимикайте кран, якщо вода вам не потрібна.
Також беріть участь у водоохоронних акціях, наприклад, прибирання річок, озер та пляжів.
Також не виливайте в каналізацію харчові відходи, ліки, масла, хімікати, оскільки це забруднює воду.
Якщо ви стали свідком забруднення, зверніться до сервісів із захисту екології про допомогу та розголос.